Я не дуже люблю командний вид спорту, а шахмати це тільки один на один. Ти сам думаєш і так, ні на кого не полагаєшся і все так.
Уже 8 років Андрій – фанат шахів. Свої сили в інтелектуальних поєдинках хлопець випробував на передріздвяному шаховому турнірі серед учнівської молоді Ірпінської громади. Учасниками стали 34 юні спортсмени. Вони змагалися за швейцарською системою у 7 раундах. Турнір пройшов у міському шахово-шашковому клубі.
Дуже класно, що в нашому місті проходять такі турніри і що більше 30 дітей прийшло на турнір. Це понад 30 дітей.
Шаховий турнір відбувся з ініціативи молодіжного парламенту Ірпеня спільно з Ірпінською дитячо-юнацькою спортивною школою. Цьогоріч молодіжний парламент організував в Ірпені понад 10 шахових турнірів різного масштабу та для різних вікових категорій.
Я радію, що останньою подією 24-го року молодіжний парламент організував саме шаховий турнір. Впевнена, що у 2025 році ми організуємо ще більше шахових турнірів.
Спонсором передріздвяного турніру традиційно стало Товариство «Відважних». Ця група будівельних компаній вже багато років підтримує в Ірпені розвиток мистецтва, культури та спорту.
В Ірпені все більше і більше діток, які цікавляться шахами. Нещодавно до Ірпеня приїжджала делегація з новим президентом шахів, з паном Камишином. І це прекрасно. Чому? Тому що таким чином ми зможемо зробити все, щоб ірпінські діти мали в тому числі ще один напрямок, потужний в напрямку спорту, тому що Ірпінь – це місто спорту, місто здорових людей, в шаховий напрямок, в якому вони можуть себе реалізувати.
Переможців цього шахового турніру відзначили грошовими призами, а всіх учасників – солодкими подарунками.
Мені дуже сподобався турнір, це просто фантастично було. Було дуже складно виграти, але це було дуже класно і мені дуже сподобалися призи.
Щоб не пропустити наступні турніри, слідкуйте за анонсами молодіжного парламенту Ірпеня у соціальних мережах.